Всім привіт! І ми продовжуємо розв'язувати найскладніші завдання з зовнішнього незалежного тестування з математики 2016. Цей тест відбувся 11 травня 2016 року. Відповіді офіційні вже є, відповіді я звірила, вони співпали з моїми відповідями. Можливо, я розв'язую не самим раціональним способом, але один з варіантів, який може привести до правильної відповіді, ви можете побачити в моїх розв'язаннях. Перед тим, як переходити до останнього 33-го завдання, це параметри, я хочу поділитися своїм враженням про ЗНО 2016 року. Два останні завдання, на мій погляд, для учнів були достатньо важкими. Я говорю про тих учнів, які навчаються у звичайних школах, і навіть для тих учнів, які навчаються у математичних класах, так само параметри будуть достатньо, достатньо складними завданнями завжди. Мені дуже прикро, що в нашій країні немає, відсутній буквально банк завдань для підготовки до зовнішнього незалежного оцінювання. Кожного року, готуючи дітей до вступу, я переглядаю завдання, покупаю зошити, покупаю книжки, які виходять під грифом «Зовнішнє незалежне оцінювання». Уважно переглядаю завдання. Що хотілося б сказати про параметри. Вже багато років параметри були полегшені. Вони в основному зводилися до крайніх випадків, коли зліва і справа знаходилась область допустимих значень, в ній знаходились всього декілька чисел, і ці числа перевірялись. Того року був поглиблений рівень, і одразу стало зрозуміло, що на поглибленому рівні параметри були дійсно складні, і підготовка повинна була бути посиленою. Але зіткнулася з тим і в тому році, і в цьому році, що я не можу знайти книжки, в яких були би адекватні приклади тим, що будуть даватися на ЗНО. В усіх книжках 2016 року або взагалі нема параметрів, або всього декілька прикладів. Якого рівня будуть приклади, неможливо представити. А коли відбулося пробне ЗНО, стало зрозуміло, що рівень підготовки повинен був бути повний. Зрозуміло, що учням звичайних класів це взагалі не під силу, бо в програмі нема параметрів і нема часу, не відводиться час на те, щоб ці теми вивчати. Мені дуже прикро, що приходиться готувати дітей навмання. Ну, переходжу все ж таки до розв'язання прикладу номер 33. Давайте подивимось на нього, візьмемо до свого досвіду.
І так, завдання таке. Розв'яжіть рівняння корінь квадратний х у квадраті помножити на 4а мінус 4х плюс 4а в квадраті мінус 2 корінь з 2а, в знаменнику 5 помножити на 5 в степені 2х мінус 5 в степені а плюс х мінус 5 в степені а мінус 1 плюс 5 в степені х, і все це дорівнює 0. Зрозуміло, дріб дорівнює 0. Якщо ви розв'язуєте параметри, спочатку потрібно розв'язувати так, як би ви розв'язували приклад без параметрів. Якщо дріб дорівнює 0, ви б сказали, що чисельник дорівнює 0, знаменник не дорівнює 0. Це ми і випишемо. Корінь квадратний х квадрат плюс у дужках 4а мінус 4х плюс 4а в квадраті. Можна одразу написати дорівнює 2 корінь із 2а. А друга частина знаменник 5 помножити на 5 в степені 2х мінус 5 в степені а плюс х мінус 5 в степені а мінус 1 плюс 5 в степені х не дорівнює 0. Сподіваючись на попередній досвід, я почала саме з тих моментів, коли не дорівнює 0. Може, там взагалі всього декілька значень а, які дозволяють нам знайти корені цього рівняння. Тому почнемо саме з другої частини. Знов таки притримуємося того правила, що розв'язуємо приклад так, як би ми розв'язували без параметру. А без параметру ми би приводили цей приклад до однієї основи, по-перше, а по-друге, потрібно уважно придивитися і видно, що 5 в степені 2х – це квадрат, а 5 в степені х – це перший степень, тобто це можна привести до квадратного рівняння. 5 помножити на 5 в степені 2х мінус 5 в степені а помножити на 5 в степені х мінус 5 в степені а мінус 1 плюс 5 в степені х не дорівнює 0. Згрупуємо другий та четвертий член. 5 помножити на 5 в степені 2х плюс 5 в степені х помножити на 1 мінус 5 в степені а мінус 5 в степені а мінус 1 не дорівнює 0. Я не буду вводити заміну. 5 в степені х можна позначити як t. 5 в степені 2х буде t у квадраті. Ми розв'язуємо рівняння квадратне відносно 5 в степені х. Знаходимо дискримінант.
Це b у квадраті 1 мінус 5 в степені а в квадраті, мінус 4 помножити на а, це 5, і помножити на c на мінус 5 в степені а мінус 1. Мінус на мінус дає плюс, 5 в степені а мінус 1 дорівнює. Розкриваємо дужки, отримаємо 1 мінус 2 помножити на 5 в степені а плюс 5 в степені 2а плюс 20 помножити на 5 в степені а помножити на 5 у мінус першому степені. Дорівнює 1 мінус 2 помножити на 5 в степені а плюс 5 в степені 2а плюс 4 помножити на 5 в степені а дорівнює 5 в степені 2а плюс 2 помножити на 5 в степені а плюс 1. Зрозуміло, що це вийшла формула а в квадраті плюс 2а плюс 1. Її можна згорнути, і ми отримаємо 5 в степені а плюс 1 у квадраті. Тобто дискримінант є повним квадратом, причому додатнього числа. Визначимо перший корінь. 5 в степені х, ну, у нас за умовою не дорівнює, я буду писати не дорівнює. Це мінус b, мінус b це у нас 1 мінус 5 в степені а із протилежним знаком. Мінус 1 мінус 5 в степені а плюс корінь з дискримінанту 5 в степені а плюс 1 поділити на 2а, тобто на 10. Це буде дорівнювати 5 в степені х не дорівнює мінус 1 плюс 5 в степені а плюс 5 в степені а плюс 1 поділити на 10. 5 в степені х не дорівнює 2 помножити на 5 в степені а поділити на 10. 5 в степені х не дорівнює 5 в степені а поділити на 5. 5 в степені х не дорівнює 5 в степені а мінус 1. Тобто х не дорівнює а мінус 1. Розглянемо другий корінь. 5 в степені х не дорівнює мінус 1 мінус 5 в степені а мінус 5 в степені а мінус 1 поділити на 10. 5 в степені х не дорівнює мінус 1 плюс 5 в степені а мінус 5 в степені а мінус 1 поділити на 10. 5 в степені х не дорівнює мінус 2 десятих. Вже тут зрозуміло, що 5 в степені х є число додатнє, мінус 2 десятих або мінус 1 п'ята А мінус 1 п'ята – це мінус 5 в мінус першому. Додатнє число не може дорівнювати від'ємному числу, тобто таких іксів немає. Тобто коренів другого виду, ось такого виду, взагалі немає. Тобто залишається виключенням тільки х не дорівнює а мінус 1. А друге рівняння нам дає всі ікси, х належить r. Область визначення нам дає х не дорівнює а мінус 1. Це потрібно врахувати, коли ми знайдемо корені рівняння. Перейдемо до розв'язання основного рівняння. Корінь з х квадрат плюс 4а мінус 4 помножити на х плюс 4а в квадраті дорівнює 2 корінь з 2а. Обидві частини є додатніми числами, бо це корені, тому можна підносити до квадрату, але потрібно врахувати ОДЗ. Підносимо до квадрату х квадрат плюс 4а мінус 4х плюс 4а в квадраті дорівнює 4 помножити на 2а. ОДЗ. Вираз під першим коренем повинен бути більше або дорівнювати нулю, та вираз під другим коренем так само повинен бути більше або дорівнювати нулю. Ми будемо розв'язувати далі цю систему. І так, перше рівняння. Х квадрат плюс 4а і так далі. Все це ми перенесемо в один бік і отримаємо х квадрат плюс 4а мінус 4 х плюс 4а в квадраті мінус 8а дорівнює 0. Зрозуміло, що це квадратне рівняння відносно х. Причому другий коефіцієнт ділиться на 2, тому я буду використовувати формулу дискримінанта, поділеного на 4. Де поділити на 4 буде дорівнювати. Хто не знає цієї формули, можна користуватися звичайними формулами. Беремо половину коефіцієнту, тобто 2а мінус 2 в квадраті мінус АС, мінус 4а квадрат мінус 8а. Розкриваємо дужки 4а в квадраті мінус 8а плюс 4 мінус 4а в квадраті плюс 8а. Це буде дорівнювати 4. Дискримінант є повним квадратом, є завжди додатнім, і корінь з дискримінанта дорівнює 2. Знайдемо х1. Це буде мінус половина, мінус 2а плюс 2, плюс корінь з дискримінанта це 2 поділити на а. Поділити на одиницю нічого не буде. Х1 дорівнює мінус 2а плюс 4. Це перший корінь, який підозрюється у відповідь. Х2 дорівнює мінус 2 плюс 2 мінус 2. Х2 буде дорівнювати мінус 2а. Ось два кореня, які можливі.
У відповіді. Тепер будемо виключати. Потрібно, щоб ці корені задовільняли другій та третій нерівності. Розглянемо, чи підходить перший корінь до другої нерівності. 2а позначу. Підставимо перший корінь до другої нерівності замість х. Що ми отримаємо? Х1 дорівнює мінус 2а плюс 4. Можна записати 4 мінус 2а, так буде правильніше. Підставляємо до х квадрат плюс 4а, не видно, я буду записувати х квадрат плюс 4а мінус 4 помножити на х плюс 4а в квадраті більше або дорівнює 0. Отримаємо 4 мінус 2а в квадраті плюс 4а мінус 4 помножити на 4 мінус 2а плюс 4а в квадраті більше або дорівнює 0. Розкриваємо всі дужки, отримаємо 16 мінус 16а плюс 4а в квадраті мінус 8а в квадраті плюс 16а плюс 8а мінус 16 плюс 4а в квадраті дорівнює 0. Більше або дорівнює 0. Так, тут багато що скорочується, мінус 16а плюс 16а, так, 4а в квадраті, 4а в квадраті мінус 8а в квадраті, мінус 16 і плюс 16, залишається 8а більше або дорівнює 0, або а більше або дорівнює 0. Так само перевіримо, при яких а другий корінь задовільняє другу нерівність. Це буде у нас 2b. Другий корінь – це х2 дорівнює мінус 2а, а підставляти будемо так само до тієї ж самої нерівності. Ось вона вище записана, ось сюди я буду підставляти. Отримаємо 4а в квадраті плюс 4а мінус 4 помножити на мінус 2а плюс 4а в квадраті більше або дорівнює 0. Розкриваємо дужки, мінус 8а в квадраті плюс 8а плюс 4а в квадраті більше або дорівнює 0. Так, тут у нас скорочується так само і знов-таки отримаємо а більше дорівнює 0. Тут спрощена відповідь виходить, при а більше або дорівнює 0 існує обидва корені х1 та х2. І вони задовільняють другу нерівність. А якщо уважно придивитися до попередньої системи, то третя нерівність 2а більше або дорівнює 0, це так само а більше дорівнює 0, тому виходить, що ці корені задовільняють і третій нерівності. Робимо висновки. При а більше або дорівнює 0 існують обидва корені х1 4 мінус 2а та х2 дорівнює мінус 2а. Але це ще не все. Потрібно згадати першу сторінку нашого розв'язання, а там було сказано, що Х не повинен дорівнювати а мінус 1. Потрібно виключити ті а, при яких наші отримані х1 та х2 дорівнюють а мінус 1. Зараз цим ми і займемося. І так, перший корінь х1 дорівнює 4 мінус 2а, але потрібно знайти такі а, коли х1 не дорівнює а мінус 1. Тут х1 можна було не писати. 4 мінус 2а не дорівнює а мінус 1. Мінус 3а не дорівнює мінус 5, а не дорівнює 5 третіх. Тобто, якщо а дорівнює 5 третіх, корня х1 дорівнює 4 мінус 2а не існує. Друге. Так само перевіримо корінь х2. Х2 дорівнює мінус 2а, х2 не повинен дорівнювати а мінус 1. Перевіримо, при яких а мінус 2а буде перетворюватись у а мінус 1. Мінус 2а не дорівнює а мінус 1, мінус 3а не дорівнює мінус 1, а не дорівнює 1 третя. При а дорівнює 1 третя другого корня х2 не існує, існує тільки перший корінь. Тепер давайте зробимо остаточні висновки. Я проводжу пряму, це А. Щоб правильно записати відповідь, потрібно вказати всі А, які тільки існують від мінус нескінченності до нескінченності, і вказати всі можливі варіанти відповідей. І так, спочатку ми говорили, що у нас є ОДЗ, і так ми визначились, що наші корені існують при А більше дорівнює А0, тому одразу поставимо 0. І на цьому проміжку правіше, ніж 0, існує корні х1 та х2. Зліва від нуля коренів взагалі нема. У нас є два виключних випадки. Коли а дорівнює 5 третіх, в цьому випадку корінь х1 не існує, існує тільки х2. І ще один виключний випадок – це 1 третя. В цьому випадку корня х2 не існує, існує тільки х1. Але потрібно зрозуміти, що якщо а дорівнює 1 третя або 5 третіх, то можна, звичайно, знайти значення корня х1. І так, якщо а дорівнює 1 третя, то корінь х1, який дорівнює 4 мінус 2а, буде дорівнювати 4 мінус 2 помножити на 1 третю 2 третіх, і це буде 3,1 третя. Якщо а дорівнює 5 третіх, то другий корінь х2 буде дорівнювати мінус 2а, мінус 2 помножити на 5 третіх, це буде мінус 10 третіх, І це буде мінус 3,1 третя. Я одразу допишу це на нашому графіку. Х1 тут дорівнює у нас 3,1 третя, а тут х2 буде дорівнювати мінус 3,1 третя. І можна записувати відповіді. Зліва направо будемо перечисляти всі можливі варіанти. Перший варіант. А належить від мінус нескінченності до нуля. Виключно. Х належить порожній множині. Друге. А належить проміжку від нуля до 1 третьої, в 1 третій виключний випадок, від 1 третьої до 5 третіх, 5 третіх – це 1,2 третіх, це також виключний випадок, і від 1,2 до плюс нескінченності. В цьому випадку ми отримаємо два корені. Х1 дорівнює 4 мінус 2а, х2 дорівнює мінус 2а. І третій, 4 моменти буде. Третій момент. Якщо а дорівнює 1 третя, то х буде дорівнювати 3,1 третя. І четвертий варіант. Якщо а дорівнює 1,2 третіх, то х буде дорівнювати мінус 3,1 третя. Ось це і є відповідь.